У Полтаві шістдесят одна котельня, дві з них повністю відремонтували цього року. Одну з цих двох котелень, розташовану біля стадіону «Ворскла» за адресою проспект Майдан Незалежності, шістнадцять, перевірило керівництво області. Генеральний директор «Полтаватеплоенерго» говорить, що ремонт – вкрай необхідний крок.
Обладнання, яке до цього працювало тривалий час, воно давно вже не відповідає ні моральним критеріям з точки зору сучасних вимог, ні експлуатаційним вимогам в частині надійності, ефективності роботи, іншим показникам.
Відтепер у котельні встановлена мікропроцесорна сучасна техніка. Замість п'ятьох старих котлів встановили три нових. Незважаючи на це, коефіцієнт корисної дії значно збільшився – з колишніх сімдесяти відсотків до теперішніх дев'яноста двох. Голова Полтавської облдержадміністрації говорить, що перш за все це досягається за рахунок того, що сучасна техніка дозволяє відстежувати добове коливання температури.
Тут оптимальним образом пораховані об'єм і довжина теплових мереж, оптимальним образом необхідно підібраний потужність котлів, і ми подаємо стільки, скільки потрібно, і тоді, коли потрібно. Це все і дає, оце і є ефективність. Ефективне управління – це і є, що ти включаєш, виключаєш і слідкуєш за графіком температури.
Губернатор говорить, що джерело тепла є лише одним аспектом. Іншим, не менш важливим, є раціональне використання енергії. Люди повинні зрозуміти, як правильно користуватися теплом.
Європа споживає п'ятдесят ватт на метр квадратний. Ми, провівши наше дослідження, ну, чотири місяці назад, управління Ж К Х, ми споживаємо в середньому триста, а деяких, по деяких об'єктах п'ятсот ватт. Тобто в шість-вісім разів на метр квадратний приміщення ми споживаємо більше енергії. Ми просто гріємо стіни і повітря.
Після оглядин реконструйованої котельні Віктор Бугайчук звернувся до полтавців, які мають право на субсидії та компенсації в зв'язку з підвищенням тарифів на комунальні послуги, з проханням не тягнути час і звертатися до органів соціального захисту для вирішення цих питань. За попередніми підрахунками, в Україні близько двох мільйонів осіб мають право на певні субсидії, проте поки звернулося лише близько трьох тисяч.